Добрий день! До захисту представлена РГР номер 8. Студенти групи НУП-211 Крицького Роману. Тема РГР «Гірлянда на WS2812». Почнемо з коду. Спочатку ми додаємо в програму бібліотеку Adafruit NeoPixel. Також перевіряємо, чи використовується мікроконтролер з архітектурою AVR. Далі ми визначаємо, який пін мікроконтролера використовуватиметься для підключення до NeoPixel. У мене це шостий пін. В цій строчці ми представляємо кількість світодіодів, у мене їх 32. Далі ми створюємо об'єкт NeoPixel з використанням попередньо визначених констант. І також задаємо значення затримки. У мене це 80 мілісекунд. В функції Setup ми перевіряємо, чи ми працюємо з мікроконтролером ATtiny85 та чи його частота ядра дорівнює 16 МГц. Якщо все відповідає умовам, то ініціалізується об'єкт NeoPixel та готується його робота. Переходимо до функції loop. Спочатку в мене йде фрагмент коду, який проганяється через всі світодіоди в ланцюгу NeoPixel. Потім для кожного світодіода встановлюється випадковий колір. Потім активуються зміни кольорів і додається затримка у часі. Далі йде код для загорання лампочок фіолетовим кольором. В цьому фрагменті зовнішній цикл використовується для того, щоб виконати певний блок коду. Внутрішній цикл проганяється через першу половину світодіодів в ланцюзі. Далі для кожного світодіода у першій половині ланцюга NeoPixel встановлюється рожевий колір. Для світодіода у симетричній позиції з іншої половини встановлюється фіолетовий колір. Далі в нас активується зміна кольорів та виконується затримка. Тепер в нас йде фрагмент коду, де спочатку викликається функція clear, яка очищає лампочки, потім цикл for проганяється через всі світодіоди в ланцюзі NeoPixel, та для кожного світодіоду встановлюється блакитний колір. Потім знову активація та затримка. Далі йде код для загорання лампочок через одну. Цикл for проганяється через кожен другий світодіод в ланцюзі. Внутрішній цикл проганяється через всі можливі значення яскравості від 0 до 255. Далі для світодіода на поточному індексі встановлюється колір з використанням поточного значення яскравості B. Таким чином, світодіод плавно нарощує яскравість. Тепер йде активація. Затримка для стабілізації відображення зміни та загальна затримка.
І останній блок для міготіння лампочок з випадковою яскравістю. Спочатку цикл for проганяється для всіх світлодіодів в ланцюзі. Потім для кожного світлодіода генерується випадкове значення яскравості від 0 до 155. Далі для світлодіода на поточному індексі і встановлюється колір зі значенням випадкової яскравості. Тепер йде активація та затримка. Далі блок коду, який викликається двічі, щоб помигати діодами двічі. Перейдемо до схеми. Тут у нас є дві LED-стрічки, які під'єднані одна до одної. Перша під'єднана до шостої ніжки. Це все, що нам треба буде. Запускаємо програму. Тепер код повторюється знову. Це все. Дякую за увагу!